З 1 вересня фізичні особи-підприємці та компанії зможуть відправляти своїх співробітників у відрядження за кордон. Відповідне рішення 19 серпня ухвалив уряд. У цьому відео дізнаємось, що потрібно для отримання дозволу, скільки це буде коштувати та куди подавати документи. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки. І з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Починаючи з 1 вересня, бізнес зможе відправити у короткострокове закордонне відрядження співробітників, яким наразі такий виїзд заборонено. Виїхати у робочу поїздку за кордон можна буде на строк до 7 днів. Для цього бізнесу потрібно відповідати наступним критеріям: мати своєчасно подану податкову звітність, не мати заборгованості зі сплати ЄСВ, виплачувати середню заробітну плату по юридичній особі чи ФОПу не менше 20 тисяч гривень, що для більшості ФОПів видається недосяжним, і реакція на такі критерії в них буде приблизно така. Серед вимог також кількість офіційно працевлаштованих осіб за останній місяць звітного кварталу. Таких працівників має бути не менше 10. У відрядження за кордон матимуть можливість виїхати не більше 10% від загальної кількості працівників, але в будь-якому випадку не більше 10 осіб. Підприємець повинен попередньо внести 200 тисяч гривень застави на власний рахунок в Ощадбанку. Немаленька сума, погодьтесь.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ці гроші будуть повернуті після того, як особа, що була у відрядженні, прибуде в Україну. У разі порушення умов відрядження застава буде перерахована на потреби Міністерства оборони. Підприємство не зможе оформити нові дозволи на виїзд співробітників за кордон, а вже діючі будуть скасовані. Подати заявку та оформити дозвіл можна буде на порталі Дія, починаючи з 1 вересня. Для цього Міністерство економіки та Міністерство цифрової трансформації розробили експериментальний проект «Є відрядження». Міністр цифрової трансформації Федоров зазначив, що зробити це можна буде в декілька кліків за лічені хвилини. Якби ж таку пару кліків можна було десь взяти 200 тисяч. Очевидно, що такі нововведення будуть стосуватися більш-менш серйозних компаній, які здійснюють зовнішню економічну діяльність. Будь-хто скористатися таким правом не зможе, адже вимоги встановлені доволі жорсткі. Та й втратити 200 тисяч гривень в умовах війни – занадто дороге задоволення для підприємців. В будь-якому випадку такі зміни – це позитивний сигнал щодо можливої лібералізації процедури виїзду за кордон. На черзі питання виїзду за кордон студентів та моряків. До речі, рекомендую подивитися про це відео на моєму каналі. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.